Ай-яй-яй, які погані мажори. Перекрили вулицю міста, співають пісню «Я русскій». І їм вже аж по 16 років. Треба посадити їх в тюрму на все життя. Саме цього зараз вимагає суспільство, саме цього зараз вимагають лідери громадської думки, блогери. І я цілком і повністю погодився б з ними, якщо б не помітив одне дуже дивне неспівпадіння. Чому дорослим народним депутатам, чому дорослим блогерам все це можна робити, а 16-річним пісюнам цього робити не можна? Так, відповідальність, звісно ж, повинні нести всі. Повинні нести за незаконні антиукраїнські вчинки. Але погодьтесь, було б справедливо, якщо б спочатку держава, закон зайнялись такими людьми, як російський пропагандист Карасьов, російський пропагандист Столар, російський пропагандист Бойко і багато інших персонажів. Назаров, Шелест, Чаплига. Список дуже великий. Але суспільство вирішило відірватись на кількох розумово відсталих і ще не до кінця статево зрілих малих пацанах. Ще раз, я їх не захищаю. Я вважаю, що їх потрібно карати. Але країна, в якій карають малолітніх мажорів і при цьому залишають на свободі професійних пропагандистів, мені здається, не відповідає світовим стандартам. У кого ж ці мажори цьому навчились? Мабуть, вони сиділи в своїх кальянах і в якийсь момент вирішили заспівати «Я русскій». Можливо, вони були на кухні, і їх папи, мами, які там якісь мери, політики проросійські локального рівня, сказали їм: «Синок, ми всі русські». Думаю, що трохи не так. Думаю, що вони уважно спостерігають за тим, як в медіаполі дорослі дяді-депутати, дорослі блогери, які заробляють достатньо багато грошей на рекламі казіно, на кшталт Алхім, на кшталт Волошина і інших персонажів, Розмірковують на тему повернення русского языка, русского мира та всього іншого. І саме в них вони вчаться. Всі ці херні. І саме з цими вчителями нічого не робить Служба безпеки України, нічого не робить МВС. Знайшли самих малих і роблять з них цапів відбувайло. Давайте для початку зробимо цапів відбувайло і покараємо тих, хто їх вчить. Так буде логічно. Суспільство робить велику помилку. Воно само собі закриває очі, караючи цих недоумків і залишаючи при цьому на свободі реально небезпечних російських пропагандистів, завдяки яким такі недоумки з'являються. Карайте їх. Не питання, я вас підтримую. Але ж давайте покараємо і тих, хто їх цьому навчив. Ми караємо, якщо провести аналогію, тих, хто закладає бомбу, замість того, щоб карати тих, хто їм цю бомбу дає.